Вітаю всіх, хто зараз дивиться мене і цікавиться нумерологією, як ваша дата народження, що означають ваші числа і з тим всім, що є, відбувається на нашій землі. І пам'ятайте, що наша земля – це є цифрова матриця. Ви самі є цифровою матрицею. Все складається в цифри. Кожна цифра є буква. І сьогодні я хочу розібрати таке слово цікаве, як мак. Слово мак. Беру я спочатку, бо буду постійно говорити, що я там, можливо, там російську беру, чи беру слово таке, як мак, спочатку беру, розкладаю його з російського алфавіта. І це слово буква, ось в мене тут є такі алфавітики, і українські, і російські. Беремо, беру я. Про що я хочу сказати, що сама квітка мак не є той, такою квіткою, вона, є, по-перше, є магічна. І в основному вона приносить, недо, має недобрий знак. Це квітка смерті. Чому е, зараз оце прицепіть мак, що ви показали по пошану воїнам, які загибли, це квітка смерті, вона недовговічна. Її оці е, червоні е, листочечки оці, вони недовговічні, вони нестійкі, розумієте? Деяких я таких читала в якихось таких інструкціях або якихось таких минулих якихось, ну це теж, це все, розумієте, є просто така інформація. А ви повинні вивчати, аналізувати і наблюдати, чи правда це. І е, це разом з тим квітка, це квітка дьявола, теж диявола вважається, але це число, але це квітка смерті. І так ми дивимося по числу. На російськомовному алфавіту це п'ять, один і три. Разом це числа п'ять, один, шість і три це дев'ять. І знову я числа пов'язую з картами Ленорман або картами Таро. В Таро число дев'ять це число відлюдькувата, відлюдькува, відлюдькува, ні, як там, на російській отшельник, відлюдькувач, відлюдь, <laughs> відлюдь, не можу сказати це слово, важке слово. Відлюдькувач, відлюдник, відлюдник, так. І число дев'ять е, е, має таке значення. Це число, по-перше, старих людей, це число, е, людина може бути одинока. І в картах, коли йде на розклад, це часто буває одинокість, говорить. Я одинокий, я сам по собі, не трогайте мене. Людина сама, і часто це говорить про бідність, е, число дев'ять в Таро. В Ленорман число дев'ять говорить трошки краще. дев'ять це якби це букет, це подарок, але букет, який складається з трави. І цей букет є недо-, наскільки недовговічний, наскільки, наскільки швидкий, що він може загинути в молодому віці. Тобто квітка, яку ви зірвали, вона довго не стоїть, це букет.
Зрозуміли поняття, так? Ще є таке, якщо розкласти приголосні окремо і голосні, то приголосні, тут тільки одна буква одиниця лідерська, але п'ять і три – це число вісім, де означає, наприклад, в картах Ленорман, число вісім означає гроб. Гроб означає. Оце моє, я так оце вирішила і сама думаю, як воно, що воно. А в карта Таро це е, карта м, правосуддя. Вісімка, правосуддя. Це в картах Таро вісімка. Ну, тепер розглянемо, якщо ми підпишемо інші букви на українському алфавіті. Буква М в українському алфавіті це вісім, підписуємо. Буква А це також одиниця. Розумієте, там трохи збій пішов в алфавітах російськомовних і українськомовному. В українському алфавіті там за рахунок букви Г, а в російської за допомогою це розділового твердого знаку. Пішло переміщення. І буква ще Йо у них є, хоча у нас, хоча у нас теж є. Ну, неважливо. І так ми пишемо вже на російському вісім, буква А один і буква К в українському словнику це буква, це число шість. І тепер дивіться, ми, ось я підписала вісім, один і шість, додаємо вісім плюс один це дев'ять і плюс шість. Значить, дев'ять плюс шість це буде п'ятнадцять. В українській мові ще гірше виходить, бо число п'ятнадцять по картам Таро – це число диявола. Зрозуміли мене? В українській мові це число диявола. Якщо це число диявола, і якщо ми беремо, беремо тоді окремо складаємо приголосні букви вісім і чотири, це чотирнадцять, це е, називається помірність. Часто в картах Таро означає, ем, в картах Таро чотирнадцять означає, е, що вона означає? Е, помі, е, уміряність, помірність. Вона означає цю карту, тобто там намальований ангел, е, і він там трубить про те, що е, він хоче як, про якусь звістку дати. Але взагалі число п'ятнадцять, число диявола йде. В картах Таро число п'ятнадцять. В картах Ленорман число п'ятнадцять це ведмідь. Це ведмідь. Ну, все якось я розклала цю, цю, ви можете аналізувати і думати, що означають ці числа. Але що так, що, в принципі, ім'я і різні назви, вони рахуються разом. Що означає разом? Якщо в російській мові е, мак по алфавіту їхньому означає відлюдькувач, Відлючкуваті люди дев'ять. Тобто вони можуть бути одинокі, розумієте? Самотність. Мак означає самотність. Тому коли, мабуть, я так собі думаю, ми, люди, виходять заміж, не треба ці маки тулити. Не треба їх тулити. Чому їх малюють? От, наприклад, я більше люблю троянду. Троянду. Цікаво, що означає слово троянда? Треба теж розібрати, сказати. А число п'ятнадцять по-російськи це диявол. Розумієте, там диявол, а в українській мові це одино. А ми думаємо, що маки, часто маки це на біду. На біду. Я чула, прослухала колись інформацію одної жіночки, вона розказувала, що є така прикмета, що якщо мак засівається сам на городі, це значить жди біди, чи то в державі, чи то це якась буде неприємність. У мене, до речі, в тому році мак сам був. Тепер я це думаю, війна продовжувалась, мабуть, я його не сіяла. Може, це мої сусіди насіяли. Хто його знає? Ну, таке життя, отаке життя. Цікавтеся, розбирайте слова. У цих словах є коди, які говорять, ми, те, що вам кажуть люди, треба перевіряти, бо все має причину, наслідкові зв'язки. У цьому житті все не просто так. І як кажуть, мені повезло, буває теж не просто так. Чому буває удача? Розбирайтеся. Підписуйтесь на мій канал, донатьте мене, двадцять-тридцять гривень, п'ятдесят гривень, я буду вдячна. Я залишаю номер карточки під відео. Цікавтеся, це дуже цікаво, пізнавально. Цікавтеся своїми дітьми по нумерології, задавайте питання, або що б ви хотіли, яке б я слово розібрала, задавайте, залишайте під відео. Всім удачі!